Мешканці трьох селищ поблизу Маріуполя на лінії розмежування отримали гуманітарну допомогу Ріната Ахметова. Волонтери доправили туди майже 1000 наборів виживання. Першими їх роздали мешканцям Талаківки, яку неодноразово рясно обстрілювали. Як виживають мирні мешканці, розкажуть наші кореспонденти.
Дев'ятирічний Ваня та його бабуся приходять на кладовище щонеділі. Тут поховані мама, тато і дядько хлопчика. Вані було 3,5, коли мами не стало. Він досі гарно пам'ятає її обличчя.
Глаза голубые. Лицо было красивое.
Віра Пятікова вже багато років не тримала в руках цього альбому. Її донька Оксана була такою щасливою у другому шлюбі.
Вот она, дочечка моя. И зять хороший был, очень хороший, хороший. У них такая пара была. Похоронили мы их вместе.
Біда прийшла у цю родину із смертю сина Віри. Хвороба забрала його у 37. Через 10 місяців не стало доньки, потім і батька Вані.
Дочка моя заболела, когда родила ребеночка. Пошла патология послеродовая. Потом ее спарализовала. И так она умерла. Зять остался жить с нами. Потом он приболел. Воспаление легких крупозное, и он умер.
Відтоді Віра Павлівна ставить на ноги двох онуків – 19-річного Олексія та 9-річного Ванічку. Старший навчається у місті, молодший у сільській школі. Як і іншим односельцям, Вірі доводиться ощадити на опалення будинку, аби сиротам вистачало на їжу, ліки та освіту.
Отопить 100 квадратных метров, и у нас не хватит.
Від початку бойових дій у Талаківці, яка розташована поблизу лінії розмежування, снаряди пошкодили близько півсотні будинків.
Обстрелы начинались с 10 вечера и до 12 ночи, и примерно где-то с 4 утра до 7. То есть уже было как будильник.
Останнім часом в Талаківці відносно спокійно. Житло здебільшого відновили. Однак щодругий тут потребує допомоги. Жителям Талаківки та двох найближчих селищ мобільні бригади волонтерів привезли продуктові набори штабу Ріната Ахметова. Майже 1000 пакетів із продуктами волонтери роздали представникам пільгових категорій. Продуктові набори отримала і Віра Пятікова.
Спасибо Ринату Ахметову, что у него добрая душа, что он помогает всем людям. Он помогает, он поднял Донбасс и Луганск, он поднял, это я не знаю, какую можно, ну, просто не знаю, это благодарность ему огромнейшая. Очень тоже сало внесли зажарить.
Цього тижня волонтери повезуть допомогу жителям сусідньої Сартани, далі вирушать у Чермалик та Павлопіль.
Каша пшено, тоже хорошая каша, молочная хорошая каша пшена.
Юлія Міншакірова, Олександр Шмирьов, «События», канал «Україна».
И хорошо делает.